Оце так несподіванка.
Так, мене так довго не було, тому що я роблю нове відео. А ще до того я один тиждень хворів на достатньо неприємну інфекцію і був у селі. Тобто змоги відео в мене випускати не було, але при цьому цей один тиждень я монтую нове грандіозне відео. Всі новини в ТГ-каналі. Да. І нібито треба чекати виходу відео, але от проблема, воно тільки на ранній стадії розробки, а 3 тижні відсутності — це якось багато. Саме тому я вирішив записати для вас таке відео. Ну, адже, думаю, багато кому цікаво, як це правильно робити. Що ж, беріть чайочок, беріть каву, найгірше вступлення. А ми починаємо. А розпочнемо ми із програми для запису відео. Звісно, якщо ви на телефоні, то можете пошукати у Play Market якісь програми чи записувати влаштованим записувачем відео. Але якщо ви на комп'ютері, то є одна програма. OBS Studio. До речі, її потрібно завантажувати з Microsoft Store або з офіційного сайту, тому що дуже великі шанси підхватити якийсь нахабний підступний вірус. Да. Сам сенс програми в тому, що ви виводите екран планшета на комп'ютер, але з iPad це зробити дуже важко, і мені не вдалося, саме тому для цього другий спосіб. Але для початку перший спосіб. Для цього вам потрібно було зробити оверлей із зеленим виділенням, там, де ваша веб-камера та ваш екран планшета чи телефона. А далі діло за малим. Натискаємо тут на плюсик і вибираємо зображення. Якщо у вас особисто оверлей фотографією, а не змонтований, якби як відео, оверлей, який анімований. Натискаємо далі огляд. І тут у файлах вибираємо особисто ваш файл, ваш оверлей. Отже, я вже вибрав, але тепер нам потрібно якось запхати ось цей екран, особисто ось цей екран в ось цей оверлей. Я надіюся, вам видно. Ось. Давайте я вам так покажу. Ось цей екран в ось цей оверлей. Що ж, насправді це робиться не так важко, як ви думаєте. Для цього нам потрібно натиснути на оверлеї кнопочку фільтри. Ось, щоб вам було видно. Натискаємо далі на кнопочку. Ось тут є така кнопочка Chroma Key. І гаразд. Отже, тепер у вас, як ви бачите, ось такий у вас оверлей, і він пропускає все. Але оці от сірі полоси можна тут ось ці повзунки якби повибирати і ці сірі полоси виправити на дуже легко. Так. І тепер у вас є ось такий ідеальний оверлей, так сказати. <laughs> Тепер я можу цей екран якось підкоригувати. Ну і усе. Так. Другий спосіб з оверлеєм підходить уже для телефону. Для цього нам потрібно зайти в CapCut і вибрати файл із відео та із оверлеєм. Як ви бачите, я їх вже вибрав. Перший спосіб: відео ставимо під низ, а оверлей ставимо наверх. І розтягуємо його під довжину відео. Це якщо, до речі, забув сказати, цей спосіб підходить, якщо у вас оверлей із такими зеленими проміжками, як в мене. Далі давайте змінимо відношення сторін. 16:9, звичайне стандартне відношення. І далі нам потрібно натиснути "Видалити фон". Chroma Key і вибираємо піпетку. Натискаємо і вибираємо зелений фон, який ми вибрали. Взагалі то може бути будь-який колір, просто зелений не Ага. Увернісаль. Ви зрозуміли. Увернісальний. Насрати. І тепер у нас якби наше відео позаду оверлею. Але, до речі, я цим способом не користуюся і відкрив його тільки під час запису цього відео. Але є ще один, другий спосіб. Це якщо у вас оверлей без зелених полів. Знову перетягуємо відео та оверлей, тільки оверлей тепер знизу, а відео зверху. І тепер на Ctrl і колесо миші чи ось цю штуку ми з вами віддаляємо сильно, щоб якби продовжність оверлею продовжити до довжини відео, щоб він був під час цього відео. Тепер натискаємо на відео і зменшуємо його. І переносимо на місце, яке нам потрібно. От, допустимо, ми перенесли, просто в мене зараз оверлей під CapCut. І натискаємо тепер не видалити фон, а маска, і додати маску. Подивіться, щоб тут був прямокутник. Тепер подовжуємо цю маску. Ось так, щоб була повністю по довжині, якби відношення сторін відео. І закруглюємо кути приблизно ось так. І усе, тепер далі можете ще підкоригувати трішки позицію, кути і так далі. Щодо прев'ю скажу всього кілька слів. А саме про фоторедактори. Звісно ж, найкращий фоторедактор — це якийсь Photoshop, але я можу сказати про безплатні. Photopea, наприклад, у Гуглі, чи Canva, у якій я сам роблю прев'ю. Вона також доступна у Гуглі, чи завантажити програму на телефон. Також я б хотів сказати про фоторедактор, який максимально наближений до Photoshop, то я ним не користуюся через деякі функції, які відсутні, а саме GIMP. Він створювався як аналог Photoshop і насправді достатньо непоганий. З вами був, як завжди, я, VikBar. До нових зустрічей!